Обожнюю отримувати посилки. Сьогодні знову ось приїхала посилочка від компанії Prouvé. Покажу, що тут є. Найперше, це флагман компанії Prouvé парфуми. На цей раз це чоловічі парфуми. Номер 20, відповідник Paco Rabanne One Million. Просто шикарний парфум із таким свіжим, класним чоловічим запахом. Офігенний просто. Далі йде оце два крема чоловічих. Бачите, пише Men. Перше жінки замовляли, тепер вже й чоловіки замовляють. Так я теж таким користуюсь на зиму, тому що він має жирніший склад, дуже гарно зволожує шкіру і робить її такою здоровою. Далі у нас оце бальзам для тіла. Ось запах в нього такий класний. І вистачає, хоча тут тільки 250 мг, але вистачає його дуже надовго. Повністю натуральні інгредієнти, не викликає алергії і дуже гарно зволожує шкіру. І миючий — це засіб для миття ванн. Ось тут є пів літри, але вистачає його надовго, тому що тут ставиться розпилювач. І попшикали по ванні, залишили на деякий час і потім просто змили водичкою. Ванна просто сяє. Сама користуюся, це клієнтці віддам. І рекомендую всім, хто ще не спробував продукцію компанії Prouvé, спробувати. Тому що вона не просто якісна, а тут натуральні інгредієнти, які не викликають ніякої алергії і нікому не шкодять. Якщо вам зацікавив якийсь продукт, пишіть мені в приват, радо допоможу придбати.